Добрий день. Сьогодні Makita DDF482. Заміна патрона. От воно приїхало з таким от кусочком. Не знятим. Клієнт, мабуть, вирішив сам зняти, але щось у нього не вийшло. Приніс. І щоб зняти патрона, все треба розібрати, повністю розібрати редуктор. От. Все повністю розібрали, щоб зняти. За шпинделя, це шпиндель. Зараз будемо все збирати. Патрончик. Хочу звернути вашу увагу на двигун <clears throat> цього його шуруповерта. Мені це дуже подобається, особисто мені. Це двигун, він чимось нагадує безщітковий, бачите? Але тут магніти постійні всередині, залізяк, так легко його одною рукою витягнути. От постійні магніти тут, це якорь, щітки, от вони тут ззаді, вони міняються. Якщо ми користуємося цим інструментом адекватно, це працює досить довго. Я вже неодноразово міняв щітки на таких апаратах, і вони працюють досить непогано. Друзі, можу вам показати, яке рішення цьому редукторі мені подобається. В більшості, можливо, дешевих шуруповертів Makita ця частина, це є пластикова частина цього корпусу, воно нероз'ємне. Тобто, що ми маємо? Ми при перемиканні бачимо, оці зубчики попадають в цю пластмаску. Якщо є недовключення, ці зубці стираються, редуктор на викид. Ну, взагалі шуруповерт на викид, бо він коштує досить дорого і мало хто його міняє. Працює тільки на одній передачі. Там, я не пам'ятаю, перша, мабуть, ця передача тоді виходить, коли сюди в зацеп заходить, ніхто не працює. Тому тут рішення дуже цікаве. Тут залізні зубчики, це запчастина прям окрема-окрема. Це туди чітко заходить і чітко працює. Дуже непогано реалізований цей шурупокрут. Візьму собі на замітку. Цікавий апарат. Дочекаємося патрончика і будемо віддавати.